Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми знаходимося у нас на площадці в місті Радивилів, і сьогодні огляд поступає для вас свіжопригнаний автомобіль із Європи. Це всіма улюблений Mitsubishi Outlander. Автомобіль на повному приводі, такий повнопривідний, гарний, високий кросовер з високим кліренсом, на хорошій крутій комплектації. Саме головне те, що він має 170 тисяч чесного перевіреного пробігу, 2,2 дизельний двигун, насамперед скажу, механічна шестиступенева коробочка передач, 2012 рік випуску, 174 тисячі рідного пробігу і взагалі немає жодного підфарбування по кузову. Тому якщо вас цікавить таке авто, телефонуйте по моєму номеру телефону. Ну і не забувайте обов'язково підписуватись на наш канал в Ютубі, ну і також обов'язково в Телеграмі і Viber канал, який знизу в описі. Знизу є в описі посилання, обов'язково заходьте, підписуйтеся, щоб не пропустити свіжі поступлення автомобілів із Європи. Отже, що ж, сьогодні у продаж поступає наш автомобільчик, на який є доставка по всій території України. Так як і наш кожний автомобіль, друзі, він має доставку по всій території України. Також ви можете приїхати на нашу площадочку, обрати будь-який з наших автомобілів, також протестувати, перевірити його з якимось експертом, якщо вам це потрібно, можете перевірити на якомусь будь-якому незалежному СТО, або ж навіть на офіційному дилері, навіть якщо це Mitsubishi, то на офіційному дилері Mitsubishi ви можете приїхати і перевірити. Що ж, друзі, тепер по нашому автомобілю. Це Mitsubishi Outlander XL, якби так в класифікації. Це іде гарний, великий повнопривідний кросовер 2012 року випуску чистого. Абсолютно він не має ніяких таких зауважень чи недоліків. Автомобіль чистого 12 року випуску, повторююсь, на механічній шестиступеневій коробочці передач. Я знаю, що ці автомобілі мої підписники полюбляють, тому що це реально надійний хороший кросовер, з яким не виникає ніяких лишніх там питань чи проблем. Тому що тут надійний 2,2 дизельний двигун, тут і надійна механічна коробочка передач, так як стандартно вона завжди кругом надійна. І тут також, друзі, надійний повний привід. Тому з цими автомобілями проблем нема. В них гарний височезний кліренс. Зараз я вам також його покажу. Ось так воно все виглядає. Реально високий кліренс автомобіля. Автомобіль на гарній комплектації, в чорному кольорі. Пройшов легенький детейлінг, хімчистку, поліровку, ну і все. В принципі, більше по ньому ми нічого не робили. Зауважень по автомобілю немає. В гарній комплектації, преміальною музикою Rockford. Автомобіль йде п'ятимісний, вони також бувають семимісні, але загалом наш автомобіль п'ятимісний. Забув ще наголосити те, що наш автомобіль вже розмитнений і сертифікований, повністю готовий до постановки на український облік. Ну і стандартно, знову ж таки, я повторюсь, що ви можете приїхати на нашу площадочку міста Радивилів, до нас на компанію VaSh CaRs, оглянути цей автомобіль прямо тут, або ж замовити послугу доставки, яка буде діяти по всій території України. Також не забувайте, що в кінці відео я пройдуся цей автомобіль товщиноміром і підтверджу вам те, що мої слова завжди правдиві і Те, що дійсно автомобіль не має взагалі ніяких підфарбувань по кузову, тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок для того, аби не пропустити автомобіль своєї мрії. Що по нашому лакофарбовому покриттю, по нашому автомобілю взагалі? Дивіться, автомобіль 12-го року випуску, 174 тисячі пробігу по європейських дорогах. Зверніть увагу на передній капот, на передній бампер взагалі, на фари, ось оптика, показую вам зблизька, як воно все виглядає. Реально мені дуже подобається, тому що автомобіль, ну, серед таких автомобілів, наприклад, серед цих Mitsubishi Outlanderів, він дуже і дуже збережний. Тому так, я скажу чесно, ми оглядаємо таких багато варіантів, але саме такий, саме в такому стані їх реально дуже мало. Дуже багато зараз автомобілів з пошкодженнями йдуть, зараз багато якихось там битих, фарбованих, з великими пробігами. Тому, друзі, не ведіться на те, що показує авторія, те, що продають інші невідомі продавці. Зараз дуже багато автомобілів з скрученими пробігами, тому обов'язково перевіряйте це все. І також наш автомобіль доступний для будь-якої перевірки, я наголошую, покажу вам VIN-код. По VIN-коду вона пробивається дуже гарно і дуже легко. Там щось останнє обслуговування на 170 тисяч, а зараз 174. Так, що ліва, що права фара в ідеальному стані, без зауважень, без недоліків. Бампер в гарненькому стані. Тут і зазорчик сходиться в ідеалі, все гарно, з тієї сторони трішки чуть-чуть більший зазор, тому що є проблема всіх таких, як би сказати, цих автомобілів. Саме Mitsubishi Outlander старої Honda третьої, четвертої нема проблеми, а в третій Honda є проблема, що бампера мають трішки з часом провисають і трішки зазор, тому потрібно його зняти, підняти, защолкнути якби краще і все. І буде все в зазорах, все гарненько. Ми це зробимо, але для того, ну, аби показати такий недолік, я вам показую цих автомобілів, тому що завжди показуємо вам плюси і мінуси цих автомобілів. Загалом автомобіль такий масивний, гарний великий кросовер на оригінальних дисках. Резина у нас іде Michelin. Michelin Latitude пише. Так, резина гарнесенька, зараз скажу вам розмір. Розмір 18. 18 диски, 235, 55, 18. Скажу, що резина, ну така, ще поїздить, але вже хотіла би, щоб її замінили. Ми не міняли, тому що, кажу, знову ж таки, продаємо автомобілі завжди такі, як вони приїжджають з Європи. Максимум це якась хімчистка, поліровка, легенько щось подивитися по ходовій частині. Все. Більше нічого ми не робимо, тому що автомобілі ми завжди беремо якісні і перевірені. Так, ідемо по цій частині. Переднє крило. Я думаю, що ви бачите, яке гарне віддзеркалення. Автомобіль після детейлінгу, після поліровки, після хімчистки. Жодної от подряпинки, наприклад, ви не знайдете на автомобілі, сколів, нічого. Навіть на передньому капоті. Все в ідеалі. Я думаю, ви бачите, як гарно все відображається. Саме тому я кажу, що автомобіль в гарному косметичному стані. По нижній частині ми маємо додатковий пластиковий поріг з такою хромовою накладочкою посередині. Тут Дверка пасажирська, дверка водійська також в ідеальному стані. Задні колеса також на тих самих, з тим самим розміром, резина точно та сама Мішелінка. Виглядає все круто. Лобове скло я забув показати, що у нас було замінене, а ось що стосується бокових вікон, то всі, включаючи по кругу, вони йдуть рідні. Ні, перепрошую, друзі, я думав, що це замінене лобове скло. Ось я показую вам AGC Automotive. Я думав, що це замінене лобове скло, тут стоїть двієчка. Я думав, що в 22-му році його замінили, але я помилився. Тому що, ось саме тому, чому я помилився, тому що наше бокове одне вікно, друге вікно, третє вікно, воно має ту саму класифікацію. Я щось подумав, що має бути логотипчик десь Mitsubishi, а тут його нема. Це ось така фірма, їм ставить вікна, чи поставляє вікна, не знаю, як буде правильно сказати. AGC Automotive, тобто вікно лобове оригінальне. І зверніть на нього увагу, я думав, що це воно з 22-го року таке ідеальне, воно абсолютно ніде навіть не пошкрябане, ніяких сколів нема, ну нічого, просто ідеальний стан. Так, ідемо далі. Автомобіль експлуатувався дуже гарно і дуже бережно, ну, в принципі, я думаю, по ньому видно. Також немало важливо те, що от є така особливість цього автомобіля. Багато хто з вас не бачив такого раніше, і багато хто з людей, які до мене приїжджають на площадочку, цей автомобіль стояв і вони питалися, в чому ця особливість. Друзі, дивіться, дивіться наверх. Заберу листочка. Як ви бачите, підвищений багажник, тобто автомобіль у нас іде з підвищеним багажником. Таке взагалі буває дуже рідко в цих Mitsubishi Outlander, але реально дуже класна функція, тому що багажник, зараз я вам покажу його, він стає реально вищим. Ось так воно все виглядає, бачите, піднятий трішки. Тобто більший об'єм багажника у нас відповідно відбувається після цього. Так, ідемо далі. Зараз закрию. Так, переходимо далі. Стопи наші збережені в гарному стані. Як ви бачите, не жовті, ніде тріщин ніяких немає. Нижній пластиковий бампер в гарному стані, фаркопчик з розеткою гарний, букви Outlander гарненькі. 4 ВД, стоп також в гарному стані. Двірничок, стоп-сигнал, зверху багажник з підняттям, тобто все по красоті і все гарно. По цій частині також, в принципі, ніяких зауважень я не маю. Ніяких недоліків немає. Де-не-де є якісь незначні дуже маленькі вм'ятинки на автомобілі, потрібно їх забрати, але так як складається, що відповідно є черга така немаленька, тому що ці майстри затребувані, тому немає змоги наразі це зробити. Переходимо по салону. Тепер по салону, дивіться, як воно все виглядає тут. Дверна карта в гарному стані, повний електропакет, це ми маємо електроскладання, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомнички і блокування центрального замка. Тут у нас дверні карти виконані з комбінації шкіра, пластик і навіть тканина. Тобто зверху ми маємо шкіру, тут пластик, тут і тканинова оббивка. Комбінація по кольорах також є, тобто тут і сірий колір, тут і сірі гарненькі вставки. Зверніть увагу на вставочки, вони ніде не підтерті абсолютно ні тут, ні тут, все по кольору воно все сходиться в гарному такому сріблястому кольорі. Знизу у нас пороги йдуть карбонові, Тут ми маємо гарні збережені сидіння. Видно, що є така легенька, дуже незначна якась, можливо, притертість, ну але на пробіг 170 тисяч і на автомобіль 2012 року випуску я рахую, що це є повністю нормально. Давайте заведемо, друзі, автомобіль, покажу вам, як він заводиться гарно, як він працює. Так, заведемо наш автомобільчик. Завівся з півоберту, просто суперово. Тут ми маємо логотипчик Mitsubishi. Кермо шкіряне, крутиться вліво-вправо без проблем. На спідометрі нашому 174 тисячі 161 кілометр. Тут ми маємо кнопочки відповідно до того всього. Це управління телефоном, тут управління телефоном, ну і це до, якщо не помиляюсь, круїз-контролю. Так, тут ми маємо вмикання-вимикання противозаносу, тут підстаканничок на каву. Це інформація до табла нашого. Ми нажимаємо її, воно буде перемикати. Ага, двері відкриті, через це воно не вмикається. Є, ось, нажав і вже відповідно 50 км запас ходу. Так, йдемо далі. Кнопочки тут є незначна, така малесенька дуже підтертість. Ну, це характерно, я рахую, для автомобіля, який має 170 пробігу і 12 рік випуску. Тут ми маємо преміальну музику Rockford, там, тут. Тут також преміальна музика Rockford, велика мультимедіа з навігацією. Ось ми нажимаємо навігація. Можна вибирати мову, англійська. Ну, потрібно перешивати, звичайно, тому що немає мови такої, як би хотілося, але є якась навігація, можна її перешити і буде наша українська. Також мультимедіа наша відкривається, виїжджає, і тут можна увімкнути там диск, якщо є потреба для цього. Тут ми маємо додатковий такий, я не знаю, як воно правильно називається, аудіосистема додаткова для того, аби можна було під'єднувати телефон і зручно говорити. Тобто тут стоїть вона, і якщо в автомобілі, наприклад, можна під'єднати телефон, то сам автомобіль не оснащений настільки чіткою, як би сказати, акустикою. То це саме допоміжна акустика для того, аби можна було зручно і комфортно говорити в автомобілі, не беручи телефон в руки. Отже, є в нас ось такий штекер, така акустика. Додатково під'єднуємо в неї телефони. І ось тут трішки відклеїлася, якби такий у нас штекер іде. Показую зверху, друзі. Ось це він має бути приклеєний. Це йде наш також якби антена, такий мікрофон, підсилювач. І воно працює все в комплекті. Так, йдемо далі. Тут ми маємо регулювання подачі повітря, тобто це температура, це сила подачі повітря, і це в нас є вибори режимів, куди має обдувати відповідно наші дефлектори, куди мають дути, чи на підлогу, чи наверх, чи сюди посерединці. Шестиступенева коробочка, перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Переключається ідеально, задня передача є, присутня, камера заднього виду присутня. Працює гарненько. Що стосується повного приводу, 2 ВД, 4 ВД, 4 ВД лок. І ми маємо механічний ручник. По консолі ніде нічого не підтерто абсолютно. Тут ми маємо прикурювач. Не видно, ось так прикурювач ми маємо.
Тут ми маємо передні підігріви з цієї сторони, ну і з цієї сторони. Тут і підлокітничок, є на відео штекери виходи, тобто є на USB виходи, на розеточку. І бардачок має у нас два положення, таке і попередньо збільшене. Тут ми маємо також два бардачки, верхній, ну і нижній. Автомобіль розмитнений, сертифікований, повністю готовий до постановки на український облік. Так, переходимо до задньої частини нашого автомобіля. Ззаду все гарно. Сидіння великі, такі якби масивні, зручно сідати в автомобілі, зручно залазити. Комбінація мені подобається, тому що тут є алькантара і тканина, дуже гарне поєднання. Знову ж таки піднятий багажник, наш збільшений об'єм. Ось так виглядає наша передня панель з заднього ряду автомобільчика. Виглядає круто. Нічого не потерто, не подерто, якби, ну, гарно збережений салон. Більше зауважень я не маю. Так, забув наголосити вам, друзі, те, що в нашому автомобілі ззаді відсутня якби, підлога на багажник. Вона є, тому що я її забувся в гаражі взяти, вже почав знімати відео, тому не піду. Але загалом ось ця поличка, яка закриває, вона також йде з ковроліну, то вона є присутня. Тобто оце все закривається. Тут ми маємо гачок, донкратик, там ще ключики знизу. Все в комплекті є. Преміальна музика Rockford, сидіння складаються, все тут в комплекті є. Ось так багажник за потреби можна розкласти. Якщо є потреба на це, звичайно ж, фаркопчик можна зняти. Фаркоп з розеткою і фаркоп знімний, до нього є ключики. В принципі, все. Так, гарно все виглядає. В принципі, по цьому зауважень я не бачу. Так, тепер по нашій дверній карті. Гарна дверна карта. Також недоліків таких немає. Є деякі такі незначні от потертості, але це характерно, кажу, знову ж таки, для автомобіля, тому що рік випуску в нього не новий, і це є нормально. Тут є маленьке таке, також малесенька, дуже дирочка десь від пропалювання. Можливо, від пропалювання, можливо, навіть і стояло якесь дитяче крісло і його продавило туди. Ну, не знаю, що було, але таке є. Так, переходимо далі. Дверна карта з цієї сторони в гарному стані. Пороги так само у нас із карбону затягнуті. Сидіння гарні, комбіновані, тобто йде шкіра, алькантара і тканина. Виглядає все досить таки круто. Тепер переходимо, покажу вам ще підкапотний простір, як працює саме наш двигун, його робота. Покажу, як він працює і взагалі, чи рівненько, чи є якісь зауваження. Я думаю, хто дивиться мене, то зауважень, ви розумієте, що бути не може, тому що ми автомобілі оглядаємо. Зараз я відкрию, тільки автомобілі ми оглядаємо ще в Європі до покупки, тому вже в Україні зауважень бути не може. Ось так виглядає наш двигун, друзі. Двигун ДІД, Міллер, класифікація двигуна. Акумулятор стоїть хороший, чистенько під капотом, гарненько. Навіть тут дивимося, все чисто і збережено, всі шильдики присутні.
Одним словом, класний автомобіль. Ну а зараз, друзі, перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Так, по лакофарбовому покриттю, друзі, запускаємо наш товщиномір, починаємо стандартно з капоту. Пробиваємо 82, 70, 64, 69, 73, 64, 69, 59, 59, 60, 50, 53, 80, 70, 65, 65, 65, 74, 80. Задня кришечка багажника 62, це пластик. 68, 61, 90, 90, 84, 77, поверху навіть проб'ємо вам 86, 100, 55, 90, 60, 79, 55, 64, 64, 65, 65, 74 і знову ж таки 63. Отже, друзі, що по нашому автомобілю, наш Mitsubishi Outlander повністю в рідній фарбі, тому недоліки по ньому чи зауважень я не бачу. Є, звичайно, якісь там зауваження по косметиці, можливо, там м'ятинка незначна, можливо, десь якась є дуже дрібна подряпинка, але нічого критичного по цьому автомобілю немає. Ніяких великих м'ятин, ніяких сильних подряпин на ньому немає. Автомобіль після легенького детейлінгу, прийшла легенька поліровочка, легенька хімчистка. По зауваженнях, знову ж таки, десь не десь якась малесенька м'ятинка, там є на сидінні маленька дирочка, тобто зовсім таке щось не критичне. Якщо для вас це критично, значить не купуємо автомобіль. Якщо є розумні люди, які розуміють, що це автомобіль 12-го року випуску і розуміють, що він має кілометраж 170 тисяч, на цей пробіг може статися багато чого, але при тому всьому, при цих незначних мінусах, у нас є багато великих плюсів. Те, що автомобіль в преміум комплектації, те, що автомобіль має 170 тисяч рідного пробігу, хороший 12-й рік випуску, надійний 2.2 дизельний двигун, механічна коробочка передач, справний і надійний повний привід. Ну і в доповнення, те, що люблять всі наші українці, це не фарбований автомобіль, який я вам показав щойно. Отже, якщо вас цікавить таке авто, ми вас чекаємо у нас на площадці в місті Радивилів, друзі, або замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України. Всім дякую, всім хорошого дня.